У нас вже кінчилась для софіля. Ходи сюди, я тобі допоможу. Чим це пахне? Це де ми зараз біля бонбону, так? Да? Покажи, що ти знаєш? Воно забаєш? Ну, ніби, ніби настояще якесь. А, відкриваються двері, да? яка машина гарна. Навіть Марк поділилися. Запиши цей день в календар. Так що вийти кудись і не пчихнути 27 разів, це невозможно. Де, така погода, що рік не було не вийти на вулицю, що? Ти скажеш? так. А, во, звідти вітер. Ти куди? Куда во <смеш>. <Куда он> йде? Куда воно йде? Дід! Іди сюди будемо танцювати. Хоп-хоп хоп-пака! Хоп. Слухай, але виглядає вона апетитно. що скажеш? Красота! Так, ну зараз попробуємо. Бьем за їм. Ти таке ще не йоко. Як? Не Нам всіх Што? Колбаска Ковбаска ковбасина! Ну тарасівські колбаси, то що треба, Саш. Чесно кажеш? Ну. Тим кузь на... Що, що нам? Я ще таких ковбас роду не їв. То ти що будеш? Хочеш бути якимось колбасним олігархом чи що? Хай буде, хуй мене. Як тебе зуби пропали? Тебе було багато зубів, де вони? всі? У мене паскуда в гаражі переставила мені. І воно дітонація, а я заводив ручкою. Так. Як здетонувало, як йобнуло мені. І що, всі зоби чи що? Та Тапусті, да. Ого. Скотина, бля. А ти ними спілкувався, та що вони там розказували? Їх там не обижають, тоже годують їх. Да. Це дедушка влетів всю Україну. Його вся Україна знає. Ну, бо, тому, що ти... Є, справжня людина, без понтів. Без справедлива, чесна. Справедливо, чесна. Не злодій. Не був І не козьол. Що? І не козьол? Та нащо це козьол? Це. Це ж. Вже... Вот так говорила. Як хамон, йо-маю. -йо. А ну це не. Нормально молодці Слухай, така нарезка, я зачитаю, що в компанію з друзями може якось півка випити. Ну просто супер. Ну і вінця. Непогано. Так. Да. Вінця. Супер. Так. Да. Це вони нам могут дали попробувати. <ръвгут>